Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео пропоную зробити ось такий дуже красивий брелок бантик. В'яжеться він дуже легко, його може зробити навіть той, хто жодного разу не тримав крючок у руках. І я все докладно покажу. У цьому бантику два етапи. Спочатку ми робимо сам бантик, а потім ось цю штучку, на якій буде триматися наш бантик. Для цього беру плюшеву пряжу рожевого кольору, це у мене, можна використати будь-яку, і крючок 6 мм. Що потрібно для ось цієї штучки, розкажу далі. Так, спочатку треба зробити петлю. Просто ось так от кладемо нитку на петлю і перекручуємо два рази. Це по-простому. Ті, хто в'язали багато, то вже знають, як робити. І просто так захоплюємо нитку і протягуємо. Це буде наш вузлик. І в'яжемо повітряні петлі. Ось так от будемо крючком захоплювати нитку і просто тягнемо у петлю. І виходить повітряна петля. Захоплюємо нитку і протягуємо в петлю. Ми вже зробили два рази, ще 28 раз. Всього має вийти 30. І в мене виходить ось така нитка з повітряних петель. Зараз ми будемо формувати бантик, для цього приготуйте резиночку. У мене ось така, можна навіть ту, що для волосся. Так, тепер ми будемо закріплювати нитку. Відрізаємо десь ось тут, небагато. І плюшеву пряжу можна відкласти. І ось так просто витягуємо крючок. І зав'язується вузлик. І виходить ось так.
Тепер ми розкладаємо нашу нитку і знаходимо приблизно серединку. З кожної сторони має бути по 15 петель. І формуємо бант. Робимо ось так от. І з другої сторони так само. І беремо резиночку і зав'язуємо з середини. Я зав'язую на 2 рази. Якщо хочете, можна і на 3, за умови, якщо резинка у вас не порветься. Ось так. Виходить дуже красиво. Нитки, які висять, ми зараз сховаємо. Беремо крючок і просовуємо в петлю. І захоплюємо нитку. Мабуть, краще знизу почати, щоб не так видно було. Захоплюємо нитку і просто протягуємо її всю. І ще раз. Я роблю 3 рази. Коли зробила 3 рази, обрізаю нитку. Якщо вона висувається, її можна ховати. Так само роблю і з другої сторони. Зараз будемо робити ось цю штучку. Якщо хочете, можна пришити гудзик. Для цієї штуки беру на другий бантик, я хочу сіру пряжу, але вже не плюшеву, а звичайну. І беру крючок 3,5 мм. Прикріплюємо нитку до резинки. Заводимо крючок в резиночку. Ось так. І просто ось так складаємо нитку і крючком захоплюємо і протягуємо. І ось так. Ось це можна буде потім сховати, або я і зараз можу сховати крючком. Продовжуємо плетіння.
Ось цей інший кінець менший, ви не обрізайте, ми його потім зав'яжемо, бо якщо ви обріжете, воно розплететься. Ну і в'яжемо також 30 повітряних петель. Захоплюємо нитку і протягуємо в крючок. Захоплюємо нитку і протягуємо в крючок. Як я сказала, всього має бути 3 рази. 30, тобто. Я пров'язала 30 разів і виходить ось така нитка з повітряних петель. Обрізаємо десь тут. Пряжу можна відкласти. Беремо крючок і просто витягуємо нитку. І виходить ось так. Беремо ось ці дві нитки і просто зв'язуємо між собою. Я зв'язую 3 рази, четвертий можна про запас. І виходить ось така краса. Зайве обрізаю. І виходить ось так. Дуже гарний і милий бантик. Мені дуже він подобається, якщо чесно. У мене є вже два бантика. Це було моє перше відео на каналі, у якому я в'язала. Тому обов'язково підтримай лайком і обов'язково підпишіть. Всім до нових відео!